Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Як пахнуть троянди, неймовірно! Звичайна кущова троянда, а так пахне. Отож, ой, так, не берем. Що тут у нас? Отож, карта дня для нас. Ого-го, нічого собі, шістка посохів, карта переможця. А на дні колоди четвірка пентаклів. Шістка посохів – це досягнення успіху, це завершення чогось, це визнання. Ну, тобто успіх. Коли ви отримали те, що хотіли, дивіться, яка тут гордість за себе, який я молодець, яка, яка я молодець. Це робота може бути як в команді, так і коли ви сам чи сама отримали нагороду, перемогли. Стосуватися може будь-якої сфери. От, тобто ви отримали визнання. А вже що, куди підставляти, дивіться, мої любі, самі. На дні колоди в нас четвірка пентаклів, а це є наші цінності, наші таланти. Можливо, сьогодні оцінили ваш талант, те, що ви вмієте. Тобто, і це, це може бути, ну, ось просто відчуття такої, що ви тішитеся собою, що я змогла це зробити, я зміг це зробити, як найкраще. І це оцінили, і замовнику це подобається, або навпаки, вам, вас замовили, тому що ви найкращі в своїй ніші, в своїй сфері. Тому що наші цінності, ну, саме тут є фінансова карта, можливо, це для і вас і стосується грошей, що ви отримали винагороду фінансову, але швидше за все це оцінили ваші таланти. Ви проявили свої таланти, вже в кожного він який талант, підставляйте під себе, під свою ситуацію, чи це ви курси продаєте, чи це ви продаєте те, що ви вмієте робити руками, чи ідею, чи е, пісні, вірші співаєте, танцюєте, чи ви фахівець в якійсь сфері. Ну, чого би це не стосувалося, дуже гарна енергетика успіху. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Зірка! Ой, як класно! Це ж ваша мрія! Втілення ваших мрій. Вам допоможе те, то що, тому що це була ваша зірка, яка, яка вас вела. Оце визнання, це була ваша мрія. Ви хотіли цього, ви йшли до цього, ви прикладали зусилля. А можливо, це меценат чи спонсор втілив вашу мрію. Ну, як, хто би її не втілив, але це, ну, дивіться, визнання, це успіх, це досягнення. Яке чудове, ну, мені здається, що ні разу не було такого поєднання. Таланти, успіх і от мрії. Як класно! Ти, я щойно зауважила, дивіться, такі самі троянди, як в мене. А що нам буде заважати? Цікаво ж, аж самій стало, що нам буде заважати в такому поєднанні неймовірному. Реально, коли сьогодні всі зірки зійдуться, щоб отримати цей успіх. Що нам буде заважати? Королева кубків заважати буде. Доросла жінка стихії вода. Риба, рак, скорпіон. Хто вона вам? сорок п'ять плюс. Ваша половинка, ваша мама, бабуся, коліжанка, жінка-фахівець, психологиня. Чи це, можливо, ви така жінка, яка не впевнена в собі? Тому що кубки – це емоції. Можливо, заважати будуть емоції. Ось такий у вас емоційний стан, знервованість, коли ви хвилюєтеся дуже. Заспокійтеся, ви подивіться, які сьогодні гарні карти, який, який чудовий день, чудові енергетики. Мрія, яка здійснилася. Заховаємо, не потрібно нам істерик, плачу. Заховаємо цю жінку, щоб вона нам не заважала. Насолоджуйтесь сьогоднішній, сьогоднішнім днем.
Тому що ми цього варті, ви цього варті. Мої любі, ви в мене найкращі. Ви заслуговуєте на успіх, на визнання. Дякую, мої любі, що ви були зі мною. Я бажаю нам всім мирного і вдал... мирного і спокійного дня в першу чергу. І вдалого дня. Успіху вам, радості, насолоджуйтеся, отримуйте насолоду від, від цього успіху. Я бажаю вам досягнень, я бажаю вам успіху, я бажаю вам радості. Обов'язково напишіть, в якій сфері вас програлося, яка мрія здійснилася. Буду з нетерпінням чекати. Ставте вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, мої любі. І почуємось, па-па!